Студія Калідор презентує колекція журналів Ellery Queen's Mystery Magazine, Бюро розслідувань Квіна, Відділ шахрайств. Подвойте ваші гроші. Якби Теодор Грос вирішив балотуватися у мери Нью-Йорка, то він отримав би рекордну більшість голосів на всіх західних 80-х вулицях від парку й до річки, а можливо, з часом і у всьому місті. На щастя, для традиційних кандидатів, сильною стороною Гросса були фінанси, а геть не політика. Він був поборником надійних грошей у еру інфляції. У ті дні, коли купівельна спроможність долара знизилася майже вдвічі, геній Гроса знайшов спосіб її відновити. Його рішення вражало простотою. Він змушував кожен долар, немов амебу, відтворювати самого себе. Завдяки цьому подвигу, ба навіть епічному диву, яке Грос проробляв регулярно на благо усіх відвідувачів, він отримав від деяких своїх палких прихильників прізвисько «Чарівник із Амстердам-авеню». Втім, більшість зазвичай називала його «Містер Подвойте ваші гроші». Теж, як називав цього суб'єкта Еллері Квін, не бажано висвітлювати у пресі. Сам Еллері вперше почув про Теодора Гроса від містера Джо Балькесаці. Той очолював департамент прибирання цегляного триповерхового будинку на західній 87-й вулиці, де мешкали Квіни. Містер Балькесаці, чиїх заробітків ледь-ледь вистачало на пасту для його великої, крикливої, ненаситної родини, припинив боротися зі сміттєвим баком на тротуарі і зробив паузу, аби повідомити містеру Квіну неймовірні новини. Уявіть, він взяв у мене $12.25 із моїх страхових грошей, гукав містер Бальцесаті. А за 3 місяці він повернув мені $24.50. О, Донна міо! Якщо ви маєте декілька баксів, містере Квіне, віддайте їх йому. Віддайте чарівнику із Амстердам-авеню. Всі так роблять, містере Квіне. Всі. Вражений і геть забувши про те, для чого вийшов із будинку, містер Квін завернув за ріг на Амстердам-авеню і дійсно переконався, що всі так роблять.
Містер Рікхард, м'ясник із крамниці Френка, уже подвоїв кожен зі своїх двох внесків і зараз поглядав на третій критичним поглядом біржового гравця. Овдовіла місіс Кан із бакалійної крамниці напружено обмірковувала можливість другого внеску. Старий містер Петерсон із магазину срібних виробів припинив полірувати пару антикварних підсвічників, аби зізнатися, що він також є вдячним клієнтом Теодора Гроса. Аналогічна картина була по обидва боки всієї авеню і, як підозрював Еллері Квін, на всіх прилеглих вуличках також. Він навіть школярів переконав віддати йому гроші, які батьки видали їм на ланчі, розповідав Еллері батькові увечері. Весь район в це втягнутий, тату. Цей шахрай гарантує подвоєння грошей за 3 місяці. Ти скажи, ти можеш щось зробити? Поки що я нічого не чув про нього, задумливо промовив інспектор Квін. А отже, до окружної прокуратури не надходило жодних скарг. Тому я безсилий. Господи, тату, скарг немає, тому що він поки що повертає гроші. Він готується вхопити великий шматок. Це найстаріший трюк в світі. Еллері змахнув своїми довгими руками із загрозливим виглядом. Грос цей, він нікуди не інвестує гроші. Він просто виплачує їх вкладникам тримісячної давності із внесків, які отримує зараз. Ти ж знаєш, як будуються такі піраміди, тату. Завдяки кожній виплаті Грос набуває дюжину нових вкладників. Але одного чудового дня, чудового, звісно ж, в лапках, він вирушить у несподівану відпустку і прихопить з собою валізу, набиту неподвоєними грошима клієнтів. Ну що ж, синку, я повідомлю про нього у окружну прокуратуру. Але я не можу чекати так довго. Чарлі Феліпес щойно позичив $100 в кредитній компанії, аби віддати їх Гросу. Феліпес був інвалідом війни, який мав газетний кіоск неподалік від їх будинку. Інші роблять такі ж дурниці, тату. Слухай, давай налякаємо цього шахрая. Можливо, ми змусимо його зробити помилку. Інспектор відклав виделку і подивився на сина. Він виглядав зацікавленим. Що саме ти маєш на увазі, синку? Я маю цілий план.
О 4:00 наступного ранку, зробивши усі необхідні приготування, Квіни та сержант Томас Веллі з'явилися до чарівника із Амстердам-авеню. Незважаючи на ранню годину, коридор на сьомому поверсі офісної будівлі був заповнений вщент від однієї стіни до іншої. Серед присутніх Еллері впізнав багатьох. Зокрема, молоду Мінні Бендер, якій доводилося доглядати за дитиною, хвору на спазми. Вона важко працювала у кафетерії. Побачив двох літніх жінок, що працювали у буфеті у Кроуфорда. Хлопчика з Гарлема, який чистив взуття в перукарні. Був тут і біженець, що торгував солониною у крамниці делікатесів Гарбіча, і бармен із кафе Гриль Хенігсена, двоє синів якого нині воювали у Кореї. Він ішов залюдненим коридором і бачив навколо знайомі обличчя і знайомі руки, що стискали дрібні купюри. Тиск натовпу зламав замок вхідних дверей офісу Гроса, і у приймальній теж товклися люди. Квіни на силу змогли протиснутись крізь масу народу, незважаючи навіть на сержанта Веллі, якого використовували у якості тарана. Гей, припиніть штовхатися! Ми прийшли сюди першими. Ви хто такі? Де Теодор Грос? Гримнув інспектор. Він іще не приходив. Він починає працювати о 9:00. Веллі, забери їх всіх звідси, віддав наказ інспектор. За декілька хвилин приймальня містера Гросса звільнилася. Могутня спина сержанта Веллі затулила матове скло вхідних дверей. На коридорі чулися стривожені голоси. На дверях у бічній стіні приймальної виднілися золоті літери «Т. Гросс. Особистий кабінет». Еллері шарпнув за ручку, але двері виявилися зачиненими. Батько і син Квіни всілися на дерев'яну лаву у дешево мебльованій приймальній і почали чекати. За 25 хвилин дев'ята ревіння голосів з коридору змусило їх підвестися. А наступної миті двері прочинилися, і рожевощокий чоловік, сяйливо посміхаючись і махаючи рукою, немов герой, що повертався із війни, прослизнув у приймальню під однією з витягнутих рук сержанта Веллі. Веллі зачинив двері, і радісні вигуки на коридорі перейшли у розпачливий стогін.
Доброго ранку, джентльмени! Привітно посміхнувся до відвідувачів містер Подвойте ваші гроші. Мені сказали, що ви до мене у важливій справі. Чим можу прислужитися? Говорячи ці слова, містер Грос почав підбирати ранкову пошту, по якій уже пройшлися ноги натовпу. Зовні це був товстенький, доброзичливий на вигляд джентльмен із коротко по військовому підстриженими бородою та вусами. Ще він мав блискучу лисину, солодкий голос, був вбраний у дорогий, але непомітний одяг літнього державного діяча. Знову вони сюди увірвалися. Хо-хо. Цього тижня мені вже двічі доводилося встановлювати новий замок. Інспектор Квін не висловив співчуття. Він показав містеру Гросу свій значок. Я інспектор головного поліцейського управління. Це Еллері Квін. Так. Серед моїх найстаріших клієнтів є багато впливових осіб, відгукнувся, сяючи посмішкою, Грос. Ви теж думаєте про те, аби зробити внесок, джентльмени? Фактично, містере Гросе, сказав Еллері, ми прийшли сюди, аби обговорити з вами цю тему якнайретельніше. О, звісно, звісно. Якщо ви дасте мені декілька хвилин, аби я розібрав пошту. Грос кинувся до дверей кабінету, вихоплюючи із кишені ключ на ланцюжку. Не більш як 15 хвилин, попередив його Еллері. І тоді, додав інспектор Квін, демонструючи посмішку своїх вставних щелеп, я дещо вам покажу, містере Грос. Його долоня торкнулася вагомо до нагрудної кишені, яка відстовбурчувалася від паперів. Але щоки містера Подвойте ваші гроші не втратили їх рожевого кольору. Він кивнув, відімкнув двері свого кабінету, зайшов всередину і зачинив двері на ключ за собою. Досвідчений шахрай, пробурмотів інспектор. Такого нелегко злякати, синку. Хто зна, побачимо, відгукнувся Еллері. Він кинув погляд на годинник, аби запам'ятати точний час, і запалив цигарку.
За 13 хвилин зовні у коридорі знову почувся гамір. Інспектор Квін швидко підвівся, підбіг до дверей в коридор і відчинив їх. Маленький худорлявий чоловік із вологим каштановим волоссям і виразом хронічного занепокоєння на блідому обличчі виривався із міцних рук сержанта Уеллі. Кажу вам я тут працюю, волав чоловік. Я Алберт Крокер, клерк у цьому офісі. Будь ласка, пустіть мене. Містер Грос дуже розсердиться, якщо я запізнюся. Пустіть його, Веллі. Інспектор пильно подивився на клерка. Щедрість Гроса явно не поширювалася на цього Крокера. Він був вдягнений доволі вбого і, здавалося, потребував гарного сніданку. Ваш містер Грос у своєму кабінеті, Крокере. Краще виведіть його звідси. Хіба щось не так, інспекторе? На верхній губі у Крокера з'явилися краплини поту. Сер, що сталося? Передайте йому, будь ласка, що час, який йому виділили, сплив. Нервозність клерка посилилася. Він рвонув до дверей кабінету, намацуючи у жилетній кишені ключі, втім вони не знадобилися. Двері були відчинені. Крокер прожогом забіг всередину, зачинивши за собою двері, щоправда, не на замок. Цей Крокер може виявитися доречним, зауважив задумливо Еллері. Еге ж, можу закластися, що цей тип швиденько заспіває. Гей, у чому справа, Крокере? Клерк, що з'явився у дверях, виглядав нещасним і стурбованим. Скажіть, ви сказали, інспекторе, що містер Грос був тут, сер? А що, його там немає? Із тріумфальним виглядом інспектор відштовхнув Крокера вбік і увірвався в кабінет. Це була довга, вузька і тьмяна, схожа на пенал кімната, мебльована по-спартанськи. Тільки письмовий стіл, два дерев'яні стільці, кілька ящиків із картотекою та вішалка. І у приміщенні цьому нікого не було. Ага, то ми таки злякали його і змусили втекти, вигукнув інспектор. Ну, тепер його гарантовано схоплять на котромусь із виходів з валізою, повною грошей.
А можливо, і ні, дивним тоном промовив Еллері, роздивляючись все навкруги. Що ти кажеш, синку? Якщо цей новоявлений Гудіні зміг вибратися із тієї зачиненої зсередини кімнати, то його не обов'язково зупинить патруль біля виходу. Інспектор Квін здивовано витріщився на сина. Я серйозно, тату, подивись довкола як слід. Чим довше інспектор Квін вивчав офіс та особистий кабінет Гроса, тим менш виразною ставала його посмішка, і врешті-решт губи інспектора скривилися у його звичайній невдоволеній міні. Із особистого кабінету містера Гроса було тільки два можливих виходи: двері у приймальню, де з того моменту, як Грос увійшов в кабінет, його очікували Квіни, і вікно на Амстердам-авеню, яка шуміла на 7 поверхів нижче. Хоча за вікном був вузенький карниз, але шпінгалет вікна був надійно зачинений зсередини. Єдині двері перебували під постійним наглядом Квінів. Єдине вікно було зачинене зсередини. І в кімнаті не було знайдено жодної схованки, де могла заховатись не те що людина, а навіть кішка. Здається, його називали чарівником, пробурмотів інспектор Квін. Можливо, і не дарма. Впродовж наступних нескінченних 20-30 хвилин Еллері справляв переконливе враження людини, яка працює над складною проблемою у бедламі. Натовп розгніваних вкладників, що увірвався із коридору, кружляв навколо столу, за яким сидів Еллері, і вимагав від нього повернення чесно зароблених грошей, ну і, звісно ж, крові зниклого чарівника. Усі ці люди, чоловіки та жінки у нестямі та відчаї, могли б порвати бідолаху Крокера на шмаття, якби сержант Велі не заступив його і не поклав загрозливо руку на револьвер, викликаючи при цьому відчайдушно підкріплення. І нарешті підкріплення з'явилося в особі здивованого інспектора Квіна та 6 поліцейських в уніформі.
Поліціянти почали витісняти натовп, а інспектор пробився до столу і сердито глянув на зануреного у роздуми сина. Еллері! Еллері поглянув на батька так, ніби щойно прокинувся. Що таке, тату? Нічого, гримнув сердито інспектор. Поліцейські присягаються пам'яттю своїх матерів, що вони не випускали з будівлі ні Гроса, ні будь-кого іще. Тоді ж де він? Де? Як, скажи мені, він зміг вибратися з цієї кімнати? Так, де він? Крикнув чийсь високий жіночий голос. І де наші гроші? Закричав якийсь чоловік, прориваючись повз поліцейських в кабінет. Якусь мить Еллері роздивлявся уважно батька, потім подивився на містера Крокера, на сержанта Веллі, на юрбу, яка знову заповнювала кабінет, а тоді рішуче встав і виліз на стіл містера Гроса. Увага, сказав він. Якщо ви зараз заспокоїтеся, то я відповім на всі ваші питання, принаймні на найголовніші. Натовп негайно замовк. Цей покидьок Грос доволі спритний шахрай. Він заздалегідь продумав план втечі. Побачивши поліцейського інспектора, він увійшов до свого кабінету і зачинив за собою двері. З цієї кімнати лише два виходи: двері до приймальні, де чекали інспектор Квін і я, і, звісно ж, вікно, яке виходить на Амстердам-авеню. Оскільки ми двоє можемо засвідчити під присягою, що містер Грос не виходив через ці двері, отже він міг втекти лише через вікно. Зовні є вузенький карниз, і він пройшов по ньому всього декілька дюймів. Чекай, як через вікно? Перебив його інспектор. Синку, воно ж зачинене зсередини. Юрба схвально загуділа на зауваження інспектора, але негайно замовкла, коли Еллері підняв руку. Як я вже й казав, продовжував Еллері, містер Грос пройшов карнизом всього декілька дюймів, пройшов до вікна сусіднього офісу, який він, без сумніву, давно вже орендує із тією метою. Із сусіднього офісу він вийшов як звичайний відвідувач і спробував винести свою здобич з приміщення. Однак, зауваживши поліцейських біля кожного виходу, він почав шукати інший спосіб. Грос зрозумів, що його основна проблема – це заховати гроші, доки не вщухне галас. А тоді він зможе тихенько винести їх. І куди ж він міг би їх заховати, як ви гадаєте?
Юрба слухала Еллері, затамувавши подих. Я гарантую, що гроші у сусідньому офісі, який він орендував під іншим ім'ям. Але аби його грошенята перебували у цілковитій безпеці, у нас не повинно було бути навіть підозр про те, що той офіс бодай якось пов'язаний з Теодором Гросом. І як же цей чарівник із Амстердам-авеню міг би це приховати від нас? Доволі просто. Цей шахрай, вилізши зі свого вікна і пройшовши карнизом декілька дюймів до сусіднього офісу, звісно ж, не зачинив вікно в своєму кабінеті. Він вирішив, що коли повернеться і зачинить вікно зсередини, то ми ні за що не здогадаємося, як саме він зник. І ось саме тому він повернувся, увійшов в кабінет і зачинив вікно зсередини. Чекай, чекай! Вигукнув інспектор. Що значить повернувся? Адже для того, аби зробити це, він мав пройти повз мене, повз тебе, повз Веллі у приймальній. Саме так, тату, кивнув Еллері. Але повз нас проходив тільки цей клерк, Крокер. Так, тату, містер Крокер, який прийшов сюди на 13-14 хвилин пізніше і увійшов до кабінету ніби аби покликати містера Гроса, але насправді для того, аби зачинити вікно. Цей так званий містер Крокер, друзі мої, це і є Теодор Грос, який не має накладок на тілі, лисої перуки, фальшивих вусів і ватних тампонів у роті. Він швидко перевдягнувся у сусідньому офісі, де й підготував собі змінний одяг заздалегідь. Тепер уже на Еллері, як на чарівника, дивилися усі відвідувачі, інспектор Квін і навіть сержант Веллі. Той продовжував пояснювати. Скажи, тату, а ти не звернув увагу, що коли містер Крокер увійшов, він відразу ж назвав тебе інспектором, а ти йому не називався? Далі, коли він кинувся до дверей, він вихопив із жилетки свого ключа. Це було зроблено автоматично. Ну і нарешті Еллері міг би і далі розповідати, але раптом виявив, що його ніхто не слухає. Вся юрба, що стовбичила в офісі, тепер розвернулася і потиснулася у приймальню. Худий маленький чоловік кинувся поміж ніг сержанта Уиллі, зробив різкий жест, і сержант зігнувся вдвічі, закричавши від болю. На щастя, це була єдина перемога Крокера Гроса.
Вирвавшись від сержанта, він змушений був спинитися у дверях свого офісу, тому що сотні людей на коридорі та десятки за його спиною, що виходили із кабінету, мовчки рушили в його бік, витягнувши вперед руки. І ті руки, схоже, аж ніяк не збиралися його вдячно обіймати. Як змалював згодом цю картину особисто сержант Веллі, катюзі по заслузі. Еллері Квін. Подвойте ваші гроші. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!